Прицілом на чемпіонати Європи та світу на Київщині проходив чемпіонат України з вологонок на шосе. Традиційно серед головних претендентів на медалі національних змагань були кіровоградські вологонщиці у груповій жіночій гонці. Друге місце посіла Олена Демидова. Вона отобралась в зборну України на наступний рік, і також вона пройшла відбор на чемпіонат Європи. На шоссе на треке і на чемпіонат світу в цьому году. Ще один лідер збірної області Ксенія Федотова виступала у змаганнях юніорок. Ксенія дуже удачно виступила, вона зайняла перше місце. також тим самим вона пройшла відбор і в збірну України, і також вона отобралася на чемпіонат Європи, який буде в Естонії проходити, і на чемпіонат світу. Після успіху на чемпіонаті країни наші дівчата одразу ж вирушили на наступні змагання. Ксенія знаходиться зараз в Хмельницькому на чемпіонаті України, теж по шосе, а Демідова знаходиться в Львові. І через буквально от, через 3-4 дні вона виїжджає в Грецію на чемпіонат Європи по треку. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, новини спорту.